Всім привіт! Ви на каналі Супер Максим. Сьогодні в нас є кульок подарунків.
Так, такий у Максимка сьогодні пакет подарунків. Покажи, що в тебе є. Ще не відкривай, покажи.
Вот.
Dominators of the Caribbean. Ще не відкривай, показуй, що там ще є. Витягни всі свої подарунки сьогодні.
Машинка.
А це що? Це теж sbabam. Володарі савани, бачиш?
Угу. І ще таке.
А це що таке? Покажи. Почитай, що там.
Пташки якісь.
Пташки, які треба вирощувати. Угу.
Ugly Animals. Пташки. А тут Tropical Eggs.
А це? Тропічні яйця. Там вирощувати кого?
Там вирощувати тваринок які.
Черепашок? Добре, Максимку, давай тоді ще. А ще діставай, що там ще є? Більше нічого немає? О, яка велика коробка!
Білий тигр.
Максимку, ти її хотів?
Так.
А ну, покажи ближче, хто це такий є? Це ціле сімейство білих тигрів.
Білий.
Мама, тато і двоє діточок. Так, ну що, будемо розпаковувати?
Давайте зараз розпакуємо пакетик.
Давай.
Він буде першим на час. Надіюсь, не повтор. А ні, повтор.
Повтор? А, хто це такий, манта?
Манта! Ня-ня-ня.
Ну нічого, якщо це повтор, то ми його комусь подаруємо, так, Максимко?
Ага. А ні, в мене той загубився манта.
Давайте так, друзі, домовляємося. Хто загубився?
Той манта. Я його не міг знайти.
Ну, я думаю, що ми його знайдемо. А він щось робить, Максимко, чи ні?
Ні, нічого не робить.
Нічого не робить. А ну розпаковуй тоді іншу. Що там таке? А там є якесь яйця.
Де він?
Ні, Максимчику, там треба почитати інструкцію, бо це яєчка, які ростуть. Коли їх помістити в воду, ще не розпаковуй, ми зараз розпакуємо, коли ми візьмемо водичку.
Так, і тут є різні пташки. Хвилястий папуга, чайка, синій ара, орлан, сова, щиглик, голуб, пелікан, сокіл, курча, канарка, зяблик.
Ну що ж, будемо зараз дивитися, вирощувати пташенятко.
Так, а зараз подивимося, що тут таке в нас.
А тут хто? Так, діставай, хто там?
Ось жовтеньке.
Ух ти! Володарі савани, але це машинка.
Орел.
Орел! А ну покажи ближче.
Буклет тут ще є.
Так, зараз ми подивимося. Дивіться, яка машинка. В вигляді орла. Дуже такі прикольні машинки досить.
Тут є не дуже багато в колекції, але вони гарні. Світиться у темряві.
Світиться в темряві?
Він єдиний. Він і білий тигр єдині, хто тут світиться у темряві. В мене рідкісний попався.
Класно! А як він називається?
Орел. Орел.
Як? Так і називається орел?
Орел. Так. Тут ще є тигр, лев, крокодил, хамелеон, змія.
Клас! А з другої сторони що пише? А ти бачив буклет з іншої сторони? Як він виглядає? Там постер, правда?
Так, швидкість 9, потужність 9, витривалість 9, агресивність 9.
Який класний, дивіться.
Він дев'ятий.
Дивіться, який класний орел. Постер є. Є інформація. Цей гонщик може будь-якої миті почати гонку і перемогти свого суперника. Він чудово використовує аеродинаміку свого кузова і рухається з неймовірною швидкістю. Він стрімко атакує, непередбачувано повертає і їде так швидко, наче летить. Класно, будемо пробувати, наскільки він світиться в темноті.
Вау!
А тут є постер знайти всіх героїв, які світяться в темряві. І не тільки тигр, чорна пантера, акула, хамелеон, крокодил, лев і орел. Ну, напевно, мені теж
І змія. І хамелеон.
змія ще точно.
І хамелеон.
Ну що ж, але їздить вона класно. Покажи, як їде. Воу! <laughs> Так, вона вже поїхала, боюся, що вона не постраждала.
Ні, не постраждала.
Надіюсь.
Давайте ще це.
Давай.
Це, певно, теж яйце.
Тут теж яйця. Ми зараз, друзі, подивимося, почитаємо інструкцію, як ці яєчка вирощувати, і будемо з вами проводити...
А давайте я ще прочитаю, хто тут є.
Ух ти! Давай. Ти бачив?
Ага.
Якого кольору?
Синій.
Синє-жовте. Нагадує прапор кого?
України.
Нагадує прапор України, точно.
А давайте я ще подивлюся, що тут є. Риба, папуга, синій кит, краб, довголова черепаха, піщана тигрова акула, риба клоун, фугу, морський коник, косатка.
Ну, зараз будемо.
А з кого синє яйце? Зараз я подивлюсь. В нас, певно, може попасти черепаха, може синій кит.
Ну, ми зараз подивимося. Ну що ж, готові?
Бо тут сині яйця, а це не синє яйце.
Готовий?
Ага.
Готовий? Будемо готуватися?
А тут, певно...
Будемо готуватися?
Так. А я думаю, що тут в нас пелікан попаде.
Ну що, давайте тоді ставимо водичку.
Водичку.
Так, давайте. Ну що ж, друзі, ми повернулися. Правда, Максимку?
Так. І в нас є тигрики.
Тигрики. Скільки тебе є тигрів? Розкажи, будь ласка.
4. Маленький, маленький, то мама і то тато.
Тобі хто з них найбільше сподобався?
Тато, тому що він найбільший.
Так, класні. Так, друзі, бачите, ми підготували жовту мисочку з водою і занурюємо яєчко.
І ми записуємо.
Зараз розкажу секрет. Ці яєчка вилуплюються до 2 днів. Тобто чекати на пташенятку і якусь черепашку морську чи ще когось ми будемо аж з Максимком, мабуть, 2 дні. Максимчику, ні, занурюй теплу воду і забирай рученьки. Ну, дивіться, по інструкції пише, що, в принципі, вони є, ці іграшки, безпечні, але, напевно, для діток до 3 років все ж таки в інструкції є попередження, що не бажано, тому що можуть містити дрібні деталі. Ну і, в принципі, так як будь-які іграшки, бажано розпаковувати такі іграшки під наглядом дорослого. Ну що ж, Максимку, твої тигри що, плавають разом з твоїми кольоровими іграшками?
Ага, вони їх розбити хочуть.
Ні, ні, ще поки що ні. Ну що ж, друзі, ми будемо чекати, покажемо вам результат.
О, він стоїть.
Покажемо вам вже пізніше результат нашого народження. Народження маленьких звіряток з оцих іграшкових яєчок.
Пташенята.
Так.
А давайте ще другу.
Ну добре, Максимку, ні-ні, пташеняток нехай треба помістити самих в теплу воду, а тигрики витягуй. Ми їм зараз другу ванну наберемо. Домовились? Ну що ж, друзі, якщо вам сподобалося наше відео, ставте.
Ага. Ставте лайки, підписуйтесь на канал Супер Максим. Всім па-па!
Так, а
Слава Україні!
героям слава! Чекаємо нашої перемоги. Віримо в Бога і надіємося на перемогу. До зустрічі!